Дах для переселенців у рамках проєкту «Підтримка Є С для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб» у місті Чернівці реконструювали дві будівлі, одна з яких стане прихистком для українців, які постраждали від російського вторгнення. Про реалізацію проєкту у Чернівцях та його результат далі у випуску.
У Чернівцях після капітального ремонту відкрили нове приміщення для вимушених переселенців. У будівлі облаштували вісім житлових блоків на шістнадцять кімнат, сучасні кухні, меблі, побутову техніку тощо. Приміщення тепер може стати тимчасовою домівкою для півсотні осіб. Як зауважує міський голова Чернівців Роман Клічук, людей сюди оселятимуть за бальною системою, першочергово багатодітні сім'ї.
Хороша, ну і для дітей зручно, то поруч школи. В першу чергу йдуть багатодітні. Тобто ви бачили, що перша сім'я – це шість діток. Ось це, це, це приміщення розраховано, воно складається з восьми блоків і шістнадцять кімнат. У загальному розраховано на п'ятдесят одну людину. Але то в залежності від бальної системи, хто там вже далі по критеріям прийде, буде прийматися ну, рішення, хто заселиться подальше.
Сьогодні під час відкриття будівлі мер міста вже вручив двом сім'ям ордери на житло.
Ми сьогодні ну, поспілкувалися і, і з двома сім'ями, які за, за, заїхали сюди першими. Це дві сім'ї, одна з Красногорівки, одна з Слов'янська, які приїхали в наші Чернівці ще на, на самому початку повномасштабної війни. Вони до цього часу жили в будинку модульному у Садгорі.
Раніше у цьому приміщенні була санітарно-епідеміологічна станція, а останні п'ятнадцять років його не використовували. Лише два роки тому виділили для проживання вимушених переселенців.
Це приміщення було в, ну, в жахливому стані, в, в, в аварійному, довгий час було пусте. Ну і, звичайно, то, то, тоді, коли ми обговорювали, які приміщення передавати, ми давали якраз такі, які були вільними. Локація хороша, ну і для дітей зручно, то поруч школи, поруч практично все.
Реконструкція будівлі стала можлива за фінансування Європейського Союзу та програми «НЕФКО».
Даний проект є частиною великої програми підтримки Європейського Союзу для внутрішньо переміщених осіб і реалізовується компанією «НЕФКО». Завдяки такому проекту ми не просто да, будуємо якийсь новий будинок, а ми сприяємо якійсь успішній, успішній трансформації закинутої будівлі в таку енергоефективну, яку ми бачимо її зараз.
Окрім того, журналістам продемонстрували ще одну будівлю, модернізовану у рамках проєкту. Це амбулаторія та відділення міської поліклініки номер три. Тут обслуговуються як чернівчани, так і В П О. Завдяки проєкту на першому поверсі обладнали дванадцять кабінетів, де вільно зможуть вести прийом для майже п'ятнадцяти тисяч мешканців мікрорайону.
Ці одинадцять лікарів, які тут працюють, плюс ще вузькі, це ті люди, які дозволять мешканцям цього такого великого і густонаселеного мікрорайону надати медичну допомогу.
Також ми говоримо про те, що поліклініка обслуговує понад тисячу внутрішньо переміщених осіб, які на загальних підставах також звертаються в цю поліклініку і отримують необхідні послуги.
Тут пацієнти зможуть отримати базову медичну допомогу, а для дотримання інклюзивності у закладі встановили пандуси для маломобільних груп населення.
Люди хочуть, щоб прийти в один заклад і там терапевт, там кардіолог, невролог, офтальмолог. Це зручно, тому що добиратися досить далеко, і є люди похилого віку, які важко пересуваються, вони будуть отримувати допомогу тут. Також тут все обладнано для людей з обмеженими можливостями, навіть візок ми тут завжди тримаємо, щоб можна було вільно пересуватися.
Відтак, у планах продовжити розширення амбулаторії.
Дякуючи міжнародним партнерам нашим, дуже гарно облаштували амбулаторію. Це і дозволило нам зекономити наші кошти, і кошти закладу. Ми теж розуміємо, що ще, ще потрібно приміщення, де би розміщувалися додаткові наші вузькі спеціалісти. Ми шукаємо, ми завжди дивимося, де можна ще закрити ці питання, саме от, щоб воно було наближено до пацієнта саме.
Загалом же на ремонт двох приміщень Чернівці отримали майже півтора мільйона євро. Анна Харабара, Іван Мітрік та Медня ТВА.